Це, це ж повертать.
В путь.
А.
Пошли, догоняй.
Да.
Така у нас солдатська судьба, да, братуха?
Да, пиздец, нахуй, сука.
Не встигли отдохнуть і снова в путь. Дай Бог дощик, щоб пішов. Хуйня тих.
Обещали с четырех часов дождь.
Три кілометри не круг для бешеной собаки в одну сторону.
Пару секундочок вашої уваги. Всім цікаво, всі підписуються, всі коментарі в підтримку пишуть на відео з плейліста «Льохін щоденник». Козак знімає, козак воює. Зараз йому потрібно окуляри, ліхтарик, ніж нормальний. Так що, якщо є можливість, задонать Льохі. Тільки якщо будете закидувати, підписуйте платіж донат Льохі або Льохі донат, ну, в такому ракурсі.
Главное, F P V, щоб не заебал нас. Ебать, только что каб по поселку уебал еще где-то. Два приземлилось, походу они все в одну точку гахнули. Как раз на выходе нам по дороге, где мы идем. Ах, вот это уебало. Там дорогу разнесли нашу, пацаны. Там прям по краю поселка вот эти крайние хаты, пацаны.